Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Любі малята, дорослі мами і тата. Ставте подобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити казки від бабусі Надюсі. А сьогодні послухаємо Озерні змії. Котик М'явріц усе життя мріяв про власну хатку чи будиночок десь у горах. В ідеалі з маленьким озерцем під порогом, щоб можна було вудити рибу. М'явріц не був багатий, але в останні роки старанно заощаджував. Незабаром він матиме достатньо грошей, щоб купити хатку своєї мрії. Під час однієї мандрівки в горах він її побачив. То був дерев'яний будиночок з кам'яним комином. Хатка стояла на березі озера, яке мало точнісінько такий самий вигляд, як у М'яврицових мріях. Котик спустився в найближче село і поцікавився в тамтешній корчмі, кому належить будиночок. «Вам поталанило, хатка на озері моя», – відповів корчмар. «Можу вам її продати за тисячу євро». То була несподівано низька ціна. М'явриць, недовго думаючи, купив помешкання. Коли котик виходив з корчми, за його спиною пролунав гучний сміх. Він не звернув уваги, а через тиждень перебрався до оселі своєї мрії. М'явриць був неймовірно щасливий. Перше, що він зробив на новому місці, вмостився на скелястому березі і закинув вудку. Така тиша, божественно. Аж раптом озерна гладінь захвилювалася, і на її поверхню вирнули три жовто-червоні озерні змії. Два маленьких та один великий. Котик закляк від страху. Кілька секунд тваринки дивилися одна на одну. Потім великий змій наблизився до котика. М'явріць голосно закричав і втік у хатку. Він мерщій замкнув двері і став дослухатися, що відбувається на дворі. А серце йому ледь з грудей не вирвалося. За дверима щось тихенько хлюпнуло, і настала тиша. Та ось чому хатку продали так дешево. В озері живуть велетенські змії.
Котик М'явріць потроху заспокоївся і став думати. Змії не здалися йому небезпечними. Вони радше дивилися на нього так, ніби, ніби зголодніли, і просили поїсти. Може? М'явріць трішки прочинив двері, а вже ж змії були там. Котик накидав їм на веранду різних харчів: хліб, шинку, сир і коробочку цукру рафінаду. Великий змій упіймав цукор на льоту, поділився з малими та сховався під воду. До вечора котик його не бачив. То він просто хотів чогось солоденького. Тепер М'явріць зрозумів, що потоваришує зі зміями. Він уже уявляв собі обличчя корчмаря, коли той почує цю історію.